Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Іра і ви на моєму каналі Іринка Яринка. Сьогодні у нас 10 січня 2026 рік. Сніжок. Температура в нас мінус 9. Зараз якось вам покажу. Не фокусується. Мінус 9. І я маю ще свої домашні помідорки. Тепличка в мене є така маленька, я вам показувала. В кінці листопада, в останніх числах листопада ми зірвали зелені помідорки. Ось вони полежали в хаті, дозріли. І маємо такий урожайчик свій. На вулиці холодно. На цю ніч передають уже мінус 18. Цієї ночі було мінус 13 у нас. От, зима, сніг. Погодка чудова. Сніжок поскрипує, сонечко світить. Погодка дуже гарна. Тут все замело снігом, тільки мої котики свої сліди позалишали. Стріхи капає на сонечко, красуня сидить, чекає на віконечко, заглядає. Пішли, Пустю, до хатки, пішли. Ось така в нас зима. Зима в цьому році люта, холодно. Ось ще одна красуня сидить. Да? Чоловік дивився відео і казав, що з такою розмальовкою, з коричневим носиком, що це лісні коти. Вона у нас похожа на лісну кицю. Да? Красуня моя. Ось наші помідорки зимою. Домашні, ароматні, смачненькі. Всім бажаю гарного та мирного дня. На все добре. Дякуємо нашим захисникам. До побачення.